Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Добрий день. Сьогоднішня гра, я вважаю, виявилася цікавою, особливо для вболівальників. Готувались на Полісся. Команда недаремно йде на першому місці, тому що це системна робота, яка в першу чергу надходить від президента. За всіма показниками Полісся зараз, на мій погляд, заслуговує це місце, де команда знаходиться, тому що Геннадій Владиславович Буткевич та людина, яка заслуговує на повагу, і такий підхід дає свої плоди, і той рівень футболістів, який подобраний у нашого суперника, він, звичайно, дає можливість і тренеру ротацію проводити, і випробувати різні схеми. Якщо перейти безпосередньо до того, як розвивалися події, зі стандарту забили м'яч, який, звісно, хлопців воодушевив, але ми чудово розуміли, що в перерві тренер може провести заміни, які зроблять різницю. Звичайно, і Василь Грицюк – це людина, яка досить багато пограла у прем'єр-лізі на вищому рівні. Це людина, яка може зробити різницю. І Кушніренко, він недаремно знаходиться у списку кращих бомбардирів ліги. І ці двоє людей вийшли на заміну і зовсім зробили різницю, вони змінили гру. Ну, звичайно, ми такою скамійкою запасних не можемо володіти. І люди, які в нас, знаєте, відбулись заміни, але футболісти, скажімо так, гру не підсилили. І той фол, який був біля штрафної, звичайно, такі майстри, як Грицюк, будуть за це карати, тому що любе стандартне положення, яке буде біля нашої штрафної, враховуючи як антропометрійні дані тих людей, які атакують на стандартах, і так, також само враховуючи технічні якості тих, хто ці стандарти виконують, це для Полісся дуже серйозна зброя. І це не моя думка, про це говорить статистика, яку зараз, ну, доступ до якої всі бажаючі можуть мати.
У нас була суттєва ротація цього матчу. Розкажіть, через які причини, ну, підготовка до наступних турів.
Ротація, ну дивіться, да, по-перше, сезон, ви знаєте, вже перша частина доходить до свого кінця. І ми розуміємо, що і Гакман Василь був дискваліфікований, в нього була четверта картка. Потім ми вважали фізичні кондиції хлопців, у когось були мікротравми, у когось не кращий функціональний стан. Тому ми вирішили, ну, по-перше, тут є дві причини. По-перше, все одно ми розраховуємо на всіх, хто знаходиться у списку. І головний тренер постійно хлопцям каже, що кожен, хто в нас є в команді, кожен для нас важливий. Ми не поділяємо, що в нас є основний склад. У нас є обойма з двадцяти двох футболістів, значить, ми розраховуємо на кожного. І у цьому матчі був шанс наданий тим, хто, може, з якихось причин менше грав. Тобто у цьому питанні декілька складових, я про вам, про них вам розповів.
Що про погоду: сьогодні вже досить прохолодно було, а наступні матчі буде ще холодніше. Як футболістам грати в таких умовах?
Ви знаєте, ми ж знаємо, яку професію вибирали. Ми ж не шахисти, да, які там сидять у приміщенні. Ну, погода, вона, вона однакова для всіх, і ми професіонали, ми маємо бути готові для любих погодних умов. Сьогодні гріх жалітися, да, пасмурно, да, сиро, але це далеко не гірша погода. Я, якщо згадувати, до речі, в шістнадцятому році мала бути гра, тут приблизно у цієї дати був такий снігопад, була така буря, завірюха, що, знаєте, сьогодні просто люкс погодні умови були, порівнюючи з тим, які можуть бути цієї пори календарного року. Тому тут гріх жалітися.
Повітряна тривога не зіпсувала настрій перед матчем, не термінувала його на годину?
Ви знаєте, ми всі в однакових умовах. Звичайно, була зіпсована розминка, ми мали її скоротити, мали змістити, але не в наших правилах жалітися. Ми були в таких самих умовах, як і суперник. Тому, ну, зараз такий час. Ну, не можна на це робити акцент. Я звик робити акцент чисто на футбольних питаннях. Около футбольні питання, звичайно, вони важливі, тому що з пісні слів не вибросиш. Але, ну, скажімо так, дякуючи Богу, все одно гра відбулася. Вона носила досить цікавий моментами, дуже напружений характер. І Е, ві- Звичайно, ще раз хочу е, віддати належне е, команді суперника. Вони самі грають і іншим дають грати. Тому і мотивація на них була досить високою, не потрібно було казати е, зайвих слів. Звичайно, ми знали і сильні, і слабкі сторони суперника. Е, Десь е, моментами, особливо в першому таймі, коли в них грали молоді хлопці, це і Микитюк, це і Петрук. Звичайно, в нам було трохи легше, да, е, і десь у- фрагментами диктувати свою волю, але все одно і в нас навіть і в першому та- у першому таймі були помилки. Це ста- стосувалося як е, дії в обороні, наприклад, е, вибив, вибив м'яча після їх флангових передач. І м, те ж саме стосувалося дії в атаки, бо е, часто при перех- переході з оборони до атаки у нас структура не трималася, особливо з питань ширини. Тобто м, для прогресії має бути завжди лінія передачі відкрита на прогресію. А коли правильної структури нема, то відповідно і можливості цієї не буде.
Ну, можна сказати, тільки похвалити наших хлопців за те, що переломили хід цієї гри, яка складалась не на нашу користь. Е, мабуть, допоміг дух переможців. Хлопці не хотіли програвати. Ну, можна сказати, добули той результат, який нам приніс три очки.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.